І так, усім ку, значить, сьогодні я вам хочу розказати про дуже крутий проект, який взагалі не можна пропускати. Це в нас Aevo. Якщо коротко, це одна із самих більших ончейн торгових площадок для торгівлі ф'ючерсами і опціонами, яка, увага, не має токена. І так, що саме цікаве привернуло увагу? Ну, насамперед, це фонди, які занесли сюди інвестиції. Значить, Coinbase Ventures, Dragonfly Capital, Paradigm. Значить, ця тройка неодноразово брала участь і інвестувала в проекти, які роздавали досить жирні дропи. Ну, а про Paradigm тут і нема що розказувати. Вони за останні там місяць-півтора наробили просто неймовірного шуму з їхнім інвестом в Blast, який на даний момент наближається до 1 мільярд TVL. Це при тому, що проект навіть не в тестнеті. Ну, значить, наступним моментом це їхня токеноміка. Значить, 16% токенів AEVO буде виділено для заохочень, включаючи airdrop. Тобто він, скажімо так, вже підтверджений. І також важливий нюанс, що саме ця команда, яка займається цим проектом, раніше брала участь в розробці такого подібної торгової площадки, як Ribbon Finance. І значить, Ribbon Finance роздали 3% суплаю токенів RBN, і це вийшло приблизно від 4 до 15 тисяч доларів на гаманець. Ну, в залежності, що ви робили. Мали торговий об'єм або мали ролі в Діскорді, тобто і навіть за це вони досить непогано насипали. Значить, вихід їхнього токену запланований, як вони самі написали в своїй документації, не пізніше січня 2024 року. Тобто в нас приблизно, ну так, півтора місяця, якщо. Але знімку ще не було, бо тому що вони додали певні активності, і я розкажу чуть пізніше, які. Тому, в принципі, скажімо так, в цей вагон ще можна заскакувати. І так, давайте все ж таки перейдемо до активності, що потрібно зробити, щоб залутати цей дроп. І так, насамперед нам потрібно перекинути наші кошти з біржі. Нам потрібно перекинути саме USDC, але не простий, а з приміткою Bridged. В MetaMask у нас буде відображатися як USDC E. Діло в тому, що на Aevo за депозити можна саме тільки в цьому токені. Якщо його скинути просто USDC, враховуючи, який зараз газ, вам прийдеться йти на якусь свапалку, і там ви потратите ще умовно 2-3 долара на approve і swap, щоб, так сказати, обміняти його на USDC Bridged. Значить, в даному моменті в нас тільки Optimism підтримує USDC Bridged. Значить, вводимо суму. Так як зараз газ такий собі, я вважаю, треба депозити запас. Депозити можете різні суми. Пізніше я вам розкажу, як оптимально, коли ми будемо получати ролі в Discord. Але почати можна з, щоб запасом, значить, депозитом 100 доларів, запасом це десь 112 доларів. Все, натискаємо, перекидаємо і чекаємо, поки кошти зайдуть. А за той час я вам розкажу, скільки потрібно депозитити і які ролі можна отримати в Discord. І так, переходимо в Discord Aevo.
Так, заходимо сюди, натискаємо Let's Go. Конектимо наш там гаманець через ось такий їхній, значить, сервіс. Підписуємо транзакцію. Так, підписали. Все. Далі переходимо в Read First. Обов'язково нажимаємо оцю таку галочку, скажімо, їхню. Далі переходимо в Get Roles. І тут в нас є 5 ролей, які ми можемо отримати. Ну і шоста особлива. Значить, тут, якщо нам потрібно задепозитити від 1000 до 1500 USDC, як я казав раніше. Але саме основне, їх не можна виводити, тільки торгувати до офіційного анонсу зробленого знімку або анонсу дроп. Після чого, як ви відкрили позицію, переходите от сюди, натискаєте, і вам відкривається от така ваша соціальна карта. І потім ви переходите в бустінг і її тут залишаєте. Все дуже просто. Але щоб отримати роль, нам для початку потрібно заповнити форму. Вона відкривається час від часу, тому слідкуйте за цим в моєму телеграм-каналі, я сповіщаю про це. Помимо цих трьох ролей, в нас ще є роль.
Erudites.
Коротше, вона дається за це, що ви активний учасник ком'юніті і публікуєте певний контент. Тут пишеться, що якщо ваш аккаунт має більше ніж 150 фоловерів, то він буде придатний. Це має бути або в Твіттері, або в Медіумі, або в Mirror. Скажу вам одразу, я робив ці пости там приблизно півтора місяця на Твіттері, де в мене було більше ніж 150 фоловерів, і ніяку роль мені, в принципі, не дали. Вот. Четверта особлива роль — це con artist. Ну, це погана роль, бо тому що якщо вам дали цю роль, вас розпізнали як фейк аккаунт або бот, іншими словами, Sybil. Вот. Потім ви, тобто, якщо ви отримали цю роль, ви попадаєте в долину сліз, і там ви маєте доказати, що ви не бот, і спільним голосуванням вже можете звідти вибратись. Ну і роль Avocados надається по факту, якщо ви умовно зайшли на сервер. Значить, там перевіряємо, чи прийшли нам кошти. Я перевіряю на дебанку. Значить, кошти нам прийшли, USDT Bridged. Тут я розкажу, що робити, якщо в MetaMask у вас не відображається оцей токен USDC. Значить, заходимо в DeBank, натискаємо на USDC. Тут ми бачимо contract address, копіюємо її, заходимо в MetaMask, нажимаємо Import Tokens, вводимо це, там вже буде Added. Просто в мене він вже додавлений, і ви так додаєте. Це якщо у вас не буде. Також важливим моментом є, що ви в мережі Optimism маєте мати нативний токен Ефір, щоб виконувати різні транзакції, підписи, апруви і тому подібне. Якщо у вас ефіру немає, є кілька способів, як це зробити. Якщо у вас новий гаманець, то ви заходите, значить, на торгівлю, там свапаєте на ефір свої USDC, далі переходите в вивід, Вказуєте токен ефір. Тут ви вибираєте мережу Optimism, вже не Bridged. От, комісія тут невелика, там 20 центів. І перекидаєте там, ну, 10 доларів, це прям з головою вам хватить. Але якщо у вас токени є в інших мережах, вам їх треба просто перекинути, ви можете скористатися мостом Stargate. Комісія тут на Stargate, іменно перекидання нативного токена ефір, буде невелика. Тобто тут долар, але це долар при газі 60. Тобто, відповідно, при газі там 30 це буде там 40 центів. Але є ще дешевший варіант. Це ви можете зайти на Бунге, і тут є така вкладочка Referral. Ви переходите тут, де ви маєте нативний токен ефір, там Basis, EKM чи в Arbitrum, і вказуєте тут, зараз я підконекчусь, от, вказуєте тут, ну, мені треба, наприклад, 0,05. Комісія тут буде 27 центів, тобто практично така ж сама, що і з біржі. Тобто от такі є методи, якщо вам потрібен іменно нативний токен для газу. В принципі, ці всі маніпуляції ми зробили, кошти ми перекинули. Далі ми переходимо в Телеграм. Там, до речі, будуть всі силочки і все, як потрібно робити. Копіюємо це посилання, переходимо і продовжуємо. Підключаємося по MetaMask. Далі. Так як ми кошти ввели, баланс у нас в USDC є, відображається. Недавно, значить, aevo анонсували свій стейблкоін AUSDT. Ви можете його, значить, конвертувати і отримати 4,75% річних. Але, помимо того, вони сказали, що буде зроблений знімок для перших, скажімо так, користувачів, хто закинули в цьому токені, і це буде враховано умовно при роздачі токені AEVO. Тобто це умовно, це потенційний критерій для airdrop. Що потрібно зробити? Значить, вводимо суму, натискаємо ось тут галочку, натискаємо Approve USDC. Так, дивіться, ще такий єдиний нюанс. Тут бажано в суму вказувати, наприклад, 112, так? А approve хоча б на 1 долар вище. Тоді у вас все пройде прям чітко. Якщо будете вказувати прямо approve 1 до 1, можуть бути моменти, і ви за approve будете платити лишні кошти. У мене вже так пару разів було. Не знаю, чи вони це вже на даний момент пофіксили, бо вони щось там писали. Ну от в мене таке пару разів було, і краще робити ось так. Тискаємо, апрувуємо. І так як зараз трошки високий газ, то депозит нам буде коштувати в районі 5-6 доларів. Тому, якщо ви захочете це робити, робіть це на вихідних або ніччю, щоб злапати нормальний газ. От, зараз можете глянути, 4 долара нам вийде наш депозит. В Арбітріумі не менше. Ну а в ефірі, самі розумієте, там ще якісь космічні суми. Все, натискаємо Confirm.
Далі ви свою транзакцію можете глянути в оптимізмі, в Explorer, що вона і як вона. Так, все, значить, депозит пройшов, кошти нам зарахувалися, а далі починається саме цікаве. І так, як потрібно торгувати, щоб вас не розпізнали як бота, це раз, набити об'єм це два, і не втратити кошти це три. Значить, по-перше, як роблю я? Я заходжу переважно по маркету, наприклад, вказую ту суму завжди в USDC для зручності. Наприклад, беру 10 там плече і вказую тут суму, ну, там 400. Так? І натискаю Place Order. Далі я виставляю собі Take Profit і Stop Loss. Take Profit – це умовно той лімітний ордер, який спрацює нам прибуток, Stop Loss – це той лімітний ордер, який спрацює нам умовно там або без убиток, або в мінус. І так, виставляємо тут 2355, наприклад, я виставлю собі. Точніше більше трошки. 5. Убиток, якщо піду, 1325. Це для прикладу. Але що потрібно робити далі? Значить, цю позиція у нас стоїть, вона автоматично спрацює по take profit чи stop loss, відповідно, вас як бота розпізнати буде дуже важко, тобто ви не самі закриваєте. Тут досить зручно, ви собі можете зразу ці стоп-лоси і take profit відміняти, і в цьому полі виставляти собі додатково їх. Далі ви переходите собі або на OKX той же, чи на Binance, чи на іншу торгову площадку, і виставляєте інакший зворотній ордер. І таким чином ви хеджируєте свої ризики, і ви наб'єте об'єм, не будете відмічені як бот і не втратите кошти. Тобто тут, в принципі, все зрозуміло. І згідно їхньої аналітики, тобто активних, так скажем, унікальних трейдерів, якщо дивитися от по цьому графіку, ну от порахувати, ну 45-50 тисяч. Це досить небагато, враховуючи, що це умовно ф'ючерсна площадка, яка ще постійно генерить дохід, то смисл сюди залітати точно є. Це, в принципі, все, що я хотів розказати про Aevo. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь в Телеграм, там будуть усі посилання і вся інформація по цьому проекту. Ну і плюс, якщо будуть якісь оновлення, я про них буду сповіщати. Також обов'язково ставте лайк і дзвіночок, бо тому що це дуже мотивує випускати новий контент і робити все більше і більше корисного для вас.